Так кто-то може объяснить наконец-то, что вообще нахрен случилось-то, а? Если, конечно, что-то случилось. Но что-то ж явно случилось. Если даже русские на двенадцатом годе войны, наприкінці четвертого года полномасштабки, наконец-то замітили, що на них всі як-то, ну, так косо стали дивитися. Спочатку думали, що показалось. Бо причин то нема. Вони нікому нічого поганого не зробили. Вони ні з ким навіть не поссорились. Так а чого вони тоді всі от эти, а? Чо, у кого-то є, ну, хоч які-то версії. Бо русские ходять одне в одного спрашивают, ніхто даже не догадується.
Ушаков. У европейского руководства такая ненависть, даже американскому буру трудно. У руководства Е С и стран Евросоюза сложилась такая ненависть к России, что сложно работать даже американским бурам. Об этом рассказал журналисту «России-один» Павлу Зарубину помощник президента России Юрий Ушаков. По его словам, он не мог раньше представить, что Европа в отношении России будет говорить одним голосом, причем крайне воинственным, крайне негативным.
Так а що случилось? Ви вияснили наконец-то чи ні? Що за муха цих європейців вдруг усіх укусила, яких ви даже на пару з американцями под ручку е, образумить не можете? Для цього пропагандона ця новость тоже оказалась, кстати, не менее сенсационной, чем для нас с вами. Він тоже став питати, так а, е, так а чого?
Чем вы а, объясните вот эту сумасшедшую действительно ненависть, которая вот за последние четыре года вот окончательно с такой силой вспыхнула? Перечеркнуть двадцать лет вполне себе нормального взаимодействия, ну как-то это перевешивает двадцать лет, четыре года. Что с ними вдруг случилось?
Вдруг, от ні з того, ні з сього, вдруг. Причому сам же замітив, що началось це все ще чотири года назад. А що случилось чотири года назад? Це, дивіться, це для вас вопрос риторический. А для русских, що сейчас, що чотири года назад, все ж ровно було.
Ну, сверхактивная такая работа и в рамках вот политического истеблишмента, и главное, что с людьми, с общественностью вот дает знать. То есть настолько было много обвинений, в том числе голословных в отношении России, что некоторые стали в это верить.
Понятно, їх оббрехали голословними обвинениями. А некоторые, це вообще стыдоба така, взяли і ці обвинения зачем-то повірили. А що ж тоді случилось там таке чотири года назад, из-за чого вас голословними обвинениями завалили? М- Може, війна? Ну, скажи, війна, вой... ну, ну или хотя бы С В О, скажи. Тоді все более-менее стало б як-то на свої места. Ну, не, говорю, ну, ну війна то тут при чому? При чому тут вона вообще? Ні, в- війна там где-то вона сама по собі.
А некоторые не верят, но, но боятся общей ситуации, потому что общая ситуация, она крайне неблагоприятна э, в отношении России. И голоса, которые что-то говорят э, разумное, их сразу же топят в волнах ненависти.
Того ти сам і зассав, що то розумне сказати, да, наплів якої-то лівої лабуди. Ну, короче, про війну ми так нічого і не вияснили. Не факт, що вона вообще существує. От ви откуда взяли, що вона є? Откуда? Вам про неї хтось сказав, да? А у вас нема такого ощущения, що вам про неї, ну, просто хтось взяв і збрехав? От у русских есть.
Врут напропалую.
Я сам вот удивляюсь, во-первых, степени вранья, вот именно вранья напропалую. И, конечно, удивляюсь тому, что на фоне этого вранья, на фоне ненависти европейцы могли так консолидироваться. То есть я не мог раньше, конечно, представить, что Европа в отношении России будет говорить одним голосом, причем крайне воинственным, крайне негативным в отношении нашей страны. Этот голос закрывает для них самих возможности как-то найти какие-то нюансы в отношениях с нашей страной.
Думаєте, вони таки зговорились, да? Ага, похоже. Похоже на то. Значить, от вони собрались ще такі всі, сіли і говорять: так, з цього моменту ми всі, всі як один, будемо тільки брехати. Брехать безбожно і безсовісно. Тільки давайте договоримося, щоб, ну, хоча б брехати одне і те ж. Да, сіли там, вивчили на пам'ять ким-то непонятно ким написаний текст, і вуаля, все. Так а ви так і не вияснили, що їх чотири роки назад на це сподвигло? Чи вам це не особо-то інтересно?
Надо пару раз его ушатать, чтобы начал уважать. Эксперт жестко прошелся по Западу. Депутат Госдумы, экономист Михаил Делягин высказал свое мнение о причинах усиления антироссийских настроений в мире. Русофобия растет из тех же настроений, откуда берется ненависть к слабому, на котором почему-то надет хороший костюм. У людей с определенным складом ума всегда возникает вопрос: если я могу вам набить морду, то почему хороший костюм на вас, а не на мне? Почему кошелек с деньгами у вас в кармане? Ведь если вы не можете мне ответить силой на силу, значит, это мои деньги, выразил мнение депутат.
Ну, Росія, ви ж її знаєте, вона слабенька, покладиста, добра, но в красивом дорогом костюмі. Який от це європейське бидло, ну давайте вже називати все як є, да? Хоче з неї снять. Самі то вони собі таку красоту дозволити не можуть. От і брижуть слиною голодранці.
Телеведущая Довлатова объяснила неприязнь Запада к России завистью. Ведущая Алла Довлатова объяснила, почему Запад испытывает историческую неприязнь к России. Своим мнением она поделилась в беседе с Пятым каналом. По словам Довлатовой, Запад просто завидует России и всегда обманом ворует ресурсы других стран. Привыкли воровать, обворовывать другие слабые государства, приходить с набегами. Но это их история, у них своя, а у нас своя, указала ведущая.
Своя, хороша, в якій за всю історію ніхто нікого даже пальцем не тронув. А ці біндюжники наворовали. І, ну, казалось бы, ну, ну сядь уже на своєму наворованому і успокойся. Ні. Вони оце якраз чотири роки назад рішили ще й Росію грабануть. А як це лучше сделать, задумалась європейська гопота. То як, ну, чо, чо, перший раз или що?
Захарова. Запад намеренно приводит нацистов к власти. Запад намеренно приводит нацистов к власти, тех, кто генетически ненавидит Россию. Об этом рассказала Мария Захарова, директор Департамента информации и печати Министерства иностранных дел России, в эксклюзивном интервью для телеканала «Первый Севастопольский».
Умно, нічого не скажеш.
Це так прикольно придумано, вони кожного кандидата всегда, значить, визивають на цей свій западний ковер і задають один единственный вопрос. Один единственный вопрос, який їх інтересує. Любиш Росію? А та ладно, по одним твоїм воно рваним носкам і немитій голові бачимо, що не любиш. Все, нормально, підходиш. Значить, назначаємо тебе нацистом, іди руководи. А що, що делать надо? Да нічого не делать. Сидиш собі з утра до вечора, ненавидиш Росію і все. А, і, і брешеш. Постоянно на пропалу брешеш.
Раз в сто лет у Европы зудит. Почему западные страны ненавидят Россию? Депутат Госдумы Соболев. Европа всю жизнь ненавидела Россию. И ничего не изменилось с тех пор. Европа ненавидела нас и во времена Пушкина, и во времена Гитлера, и сейчас, указал депутат.
Интересный такий у него синонимический ряд там. Пушкин, Гитлер. Хотя, в принципе, яка між ними разница? Да, главный ответ мы с вами уже получили. У Європи це циклічно. Воно саме по собі починається отак, по графіку, як подача води в Донецьке. Да, і Росії для чого, для цього, ну, нічого робити даже не треба. Та вона нічого і не робить, вона сидить своїм красивим костюмом, е- милується, а Європа вдруг ні з того ні з сього починає шкодничать. Причому так изобретательно. Вот сейчас для вас сенсационная информация буде.
Не замечал, что «ну погоди, волк курит». А в реальности он не курит. Волк никогда не курил. Крокодил Гена возьмите. Почему у него вот эта э, труба, трубка, да, вот.
Улавливаете, да? Волк из «Ну погоди», який то курит, то не курит. І тут же, тут же крокодил Гена. Отак. Ну, умным цієї інформації достаточно, щоб уже понять, як нацисти по Европам до власти приходять. А некоторым, я смотрю, непонятно, да? Причем тут вообще советские мультики, а це не мультики. Це акт нацистського шпіонажа. Їх Гітлер сам лично придумав, щоб Росію возненавидеть.
Это все идет подсознательное программирование нашего населения. Видимо, коллективному Западу не спится, чтобы недра России захватить.
Що, Запад попався, да? Ха-ха. Не спав, не спав, программировав, і все без толку. Умні люди на Росії тебе тут же спалили. Потому, ну, наверное, придеться менять тактику. Сейчас, Колян, иди, иди сюда. Сюда йди. Значит, на тобі, на тобі десять гривень. Не, десять, наверное, мало буде. Да. Хорошо, была не была, пятнадцать. Э, сгоняй, пожалуйста, купи нам на них, знаєш, що купить? Купи нам Макрона, Трампа і Мелоні. На сдачу можеш там ще Орбана прикупить, по ньому, як завжди, розпродажа. Да? І, е, так я не понял, ти, ти куди зараз собрався? Ти що, сам лично за ними собираєшся їхати? Тобі делать больше нечего. Отдай просто Зеленському, у нього ж проїзний.
Причина неприязни. Зеленский случайно раскрыл зависть к Путину. Глава киевского режима Владимир Зеленский из кожи вон лезет, чтобы выжить как правитель и как политик, человек. Для этого он начинает опасную эскалацию конфликта с целью расширения его географии, а также колесит по миру, подкупая союзные правительства миллионами евро.
Так це ж він от іменно отак і Гітлера з Наполеоном коли-то купив. І крокодила Гену він научив курить. А ви думаєте, чого іще Європа Росію возненавиділа? Бо це Зеленський походив їм мільйони свої, отако направо-наліво пороздавав, а вони дурні й купились. Ну, другої причини якої-то ненавидіть Росію у них нема. Ну, європейці ж теж коварні. Вони собрали от ці всі деньги, які їм Зеленський по карманам порозсовував. Сложили в кучу, завернули в тряпочку, принесли їх Путіну і говорять: продай нам, Путін, э, пожалуйста, свою Росію за ці деньги. Ах, хрен вам, говорить Путін. От після цього все і началось. Ну, все, ви поняли, про що я, да? Ну, в смысле, волк після цього закурив.
Он показал козыри. В Европе нашли странное объяснение лютой ненависти к Путину. Печат. Путина ненавидят на Западе, потому что он отстаивает независимость эр эф. Автор указывает, что Путин смог вывести Россию из-под враждебного влияния Запада, а также пресек все попытки посягнуть на ее суверенитет и безопасность. В статье резюмируется, что российский лидер укрепил вооруженные силы, искоренил пятую колонну, лишив западных лидеров всех шансов одолеть Москву. Именно поэтому Путина так ненавидят отдельные зарубежные политики, подчеркивается в публикации.
Ну, все, ну, круг замкнувся. Ну, кое-як причину ненависті Запада до Росії ми з вами вияснили. На цьому крокодил Гена може спокійно вже кидати курить, бо це йому нічого не дасть, як і самої Росії, яка дванадцятий год уверенно мається дур'ю і, ну, скажімо так, весьма, м, весьма уверенно мається. Та сама себе в усьому цьому убедила, і переубіждати її в чому-то я не бачу навіть ніякого смисла. Бо, ну, скажімо так, вірить в те, що дурак коли-то поумніє, ну, це, мабуть, сама опасна форма оптимізму. Давайте хоча б ми не будемо маятися дур'ю. Так, ну і тепер давайте про найголовніше поговоримо. А для нас це, ну, зараз найголовніше. Я вам ще там минулого тижня нив про те, що якийсь важкий місяць, важка осінь, і гроші летять прям, прям так летять, і, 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 і ніде ні, ні за що не відмовиш, бо, ну, все, що хлопці замовляють, це все потрібне, причому дуже-дуже потрібне. Так що давайте просто ще раз ем, виступатимемо з закликом таким максимально донатити на З С У, допомагати Збройним силам України, які, бачите, ну, достатньо, достатньо чітко і правильно зараз відпрацьовують свою місію, так би мовити. Ну, хоча, в принципі, Ми не можемо сказати, що коли-небудь Збройні Сили України свою місію якось неправильно і не сильно добре відпрацьовували. Там все нормально. Ми з вами іноді, скажімо так, провисаємо в допомозі Збройним силам України, Силам оборони України. Ну, ми конкретно з вами допомагаємо сто двадцятому окремому розвідувальному полку Збройних сил України. І робимо це вельми так успішно. Ну, якщо не брати останні два місяці, які, ну, які, ну, це не через нас з вами, а тому що потреби великі, багато в чому доводиться допомагати. Давайте напружимось, давайте дуже добре допоможемо, бо в цьому місяці, от станом на зараз, цифра мінуса, в якій ми пішли, вона вже шестизначна. І це мені, ну, трішки не подобається, мене це трішки лякає, тому ми ресурси звідки можна витягуємо. Значить, як це все краще зробити? У вас зараз на екрані є два ку ар-коди, один із них веде на банку в Монобанкові, і Monobank вже працює після вчорашніх лимонів. Завалили банк цяцьки раді, ну, ну вже все працює. Значить, е, а друга веде на конверт на приват, у Приватбанкові, приблизно однакові е, штуки, навели свій смартфон, у вас там з'явилась менюшка е, з-, після цих ку ар-кодів і перевели свій донат на Збройні Сили України. Зазначати, окремо писати, при цьому нічого не треба, воно все йде і на банку, і на конверт сто двадцятого окремого розвідувального полку Збройних сил України. Там це написано. Значить, якщо вам ці варіанти не подобаються, звикли до інших, хочете якесь більше різноманіття, будь ласка, опускаємось вниз під це відео, прямо під це відео, там ви побачите купа описаних інших варіантів. Е, зокрема, там же ж є і ці конверти банка, і картки гривневі, і monobank, і Приватбанка, і короткі посилання, там є з чого вибрати, подивитись. Для тих, хто живе за кордоном, хотілося б запровадити PayPal, Skrill, Bitcoin гаманець, все це чудово працює, будь ласка. Там же є наша сторінка на GoFundMe, яка теж чудово працює, виконує свою місію дуже гарно для тих, хто, ну, хто не хоче зайвий раз себе там афішувати, що він допомагає Збройним силам України, будь ласка, вам туди. І, ну, не хочете афішувати, ви можете там своє ім'я приховати, зробити платіж повністю анонімним, і тоді ніхто, навіть ми, не побачить, від кого ці гроші надійшли. Це дуже зручна штука. Е, при цьому, коли ви користуєтесь одним із цих варіантів, обов'язково, будь ласка, постійно на цьому наголошую, е, пишіть, для кого, е, ну, для кого цей платіж. Хлопцям, там, на військо, на переду, будь-яким таким словом, там, сто двадцятці, розвідникам, як заводом, щоб ми розуміли, що це військовий воєнний платіж, а не допомога нашому проєкту. Для тих, хто продовжує допомагати нашому проєкту, будь ласка, зазначати, ну, що це саме так, там, Коляну на віскас, коту Василю на віскі, там, чи, чи навпаки, е, Ізольді Філіповні на що вона там хоче. Е, Обов'язково зазначайте це, але е, краще, коли ви допомагаєте нашому проєкту або ставши нашим спонсором на YouTube, а там, будь ласка, теж знизу під цим відео є кнопочка спонсорства. Подивіться, там є що вибирати. Ну, навіть від дуже бюджетних до таких більш знакових сум, або ще краще, це е, підписатися на нашу сторінку на PATREON, стати нашим патроном, партнером, сподвижником, ну, як хочете це називайте. Е, зайдіть, подивіться, як це робиться. Вони я вам е, на цю сторіночку даю посилання, там в куточку вилізе, і воно ж є там в описі до цього відео і в першому прикріпленому коментарі. Там же є відео, якщо треба десь в чомусь вам розібратись. І краще всього, будь ласка, ті, хто нас дивляться постійно, ставайте нашими пар- партнерами на PATREON. Дуже вам за це просимо. Але в першу чергу ми з вами пам'ятаємо, що, пам'ятаємо, що ми повинні допомагати Збройним силам України, всі зусилля туди. Все, що хлопці наші просять, вони не просто так просять, і ми просто зобов'язані це все їм забезпечити. Я навіть не хочу наголошувати, чому ви самі усе це розумієте, і ви самі розумієте, чим наша з вами активна допомога, чим це все закінчиться. Збройні сили України зроблять це так, що все буде Україна, а так воно і буде. Все буде Україна.